Ніколи не кажи ніколи, не зарікайся і не плач. Поганої немає долі, є плюси серед невдач. Не думай, що у когось краще, у кожного своє життя. Ми йдемо напряму крізь хащі під назвою Велике Я. А я сліпе, воно велике, йому все можна, просто так. І біжимо ми напівдикі, минаючи хороший шлях. Убити я нелегка справа, воно живуче і слизьке, тільки єдина Божа слава його лякає над усе. Слава Господу Богу! Дякую за увагу!